Вишиті рушники, картини, аплікації, ляльки, мотанки, різноманіття виробів вражає. Мистецьких душ весняний передзвін. Так майстрині охрестили свою виставку. Приурочили її, звісно, святу всіх жінок. Навіть вітання у них особливі.
Я вам желаю очень острого зрения, крепких ручек, пальчиков, чтобы вы создавали, творили и дальше ту красоту, которой вы радуете всех жителей нашего города, области.
Виставку оформлено в українському стилі. Тут представлено роботи більше 15 учасниць мистецького об'єднання. Основну увагу приділили оберегам та символіці народної вишивки. Вінтажні рушники та сучасні, але не менш історичні ляльки-мотанки.
У меня ляльки-мотанки очень раннего периода. Связано все с этнографией. Это не просто так, вот я создаю их, хотя это моя линия, моя фантазия, но это сделано ниоткуда. Вот вы видите сейчас ляльки на фамильном рушнике моих прадедов.
Техніка виготовлення ляльок потребує часу та терпіння, тканини з льону та коноплі. Особливої уваги заслуговують мотанки, зроблені з трав. Їх майстриня збирала у лісах поблизу Олешні.
Бывает, когда садишься, несколько часов работаешь и сразу создаешь, а бывает, вот чего-то не хватает и откладываешь, и ждешь, пока что, ну, появится какое-то видение.
Глядачі бачать лише результат роботи, підготовка та сам процес не менш цікаві, запевняють майстрині. Вже під час виставки вони обговорюють задуми та вітають одна одну. І яке ж українське свято без народної пісні?
Ой, сів, думав, думав, сувор женився. Ой, сів, думав, думав, сувор женився.